Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян. І тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Друзі, сьогодні в нас дуже цікава тема, а саме мова піде про те, як на протязі тридцяти одного року ця система, яка нам нав'язала свої правила, покроково, хронологічно обділяла нас в наших правах, відбирала від нас нашу власність, нашу землю, наше рухоме і нерухоме майно, приймала різні недолугі постанови, закони, кодекси, вивели нас з конституційного поля, завели нас в статус рабів фізичних осіб. І, відповідно, зараз ми маємо такі результати завдяки тому, що на протязі цього всього періоду ми жили і, відповідно, чекали на кращі часи, а натомість ці всі недолугі уроди, які приходили і змінювали одні фігури на інші, робили свою чорну справу. Зараз я хочу максимально з вами поділитися інформацією, а саме хронологічними подіями, які відбувалися на протязі тридцяти одного року. В цій хронології є тридцять один крок. Я поступово вам розповім про конкретні числа, роки і ті чи інші нормативно-правові акти, які заводили нас щораз то глибше в це багно, в якому ми зараз знаходимося. Також хочу звернутися до юристів, які говорять, що є в нас державні органи, і Т Ц К, все з ними в порядку, і ми маємо, відповідно, всі державні органи. Я більше ніж впевнений, що так званим юристам, які позакінчили академії на золоті медалі, буде дуже цікаво почерпнути інформацію, якою я ділюся зараз. Давайте розпочнемо все спочатку. двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року був створений акт проголошення незалежності України, і нам розповіли, що ми стали незалежною державою, ми вийшли з окупації Радянського Союзу, таким чином ми розпочнемо нове життя зовсім в іншій новій державі. Але цього самого дня в Генеральну асамблею ООН поступило повідомлення про те, що від двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року свою діяльність в ООН представляє У Р С Р, перейменована на Україну. Про це є окремий документ. Йдемо далі. дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був створений закон про правонаступництво. І там є четверта стаття, яка дуже чітко пояснює, що органи державної влади, органи прокуратури, судів, арбітражних судів, які були утворені на підставі старої Конституції, тобто тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, працюють до того часу, поки не будуть утворені нові органи на підставі нової Конституції. А сімнадцятого вересня дев'яносто першого року був створений закон про внесення змін до Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки. І тут важливо треба розуміти, що відбулося в нас в Україні. В пункті шістнадцять було прописано, що слова в тексті Українська Радянська Соціалістична Республіка та Українська ер ес ер замінити на Україну. Вертаємося двадцять четвертого серпня. Проголосили так звану незалежність України, яка була прописана капслоком. Про це повідомили ООН і прописали, що віднині У Р С Р перейменована на Україну. І це легалізували на території нашої країни відповідним законом, пунктом шістнадцять, де вони У Р С Р перейменували на Україну. І нам, відповідно, видали це за нову державу. Йдемо далі. восьмого жовтня дев'яносто першого року був прийнятий закон про громадянство. Закон якби непоганий, там треба розуміти дуже важливу річ. В першому розділі, в першому пункті є визначення терміну громадянство, де ми можемо розуміти, що громадянство – це є правовий зв'язок особи з українською державою. Так говориться в цьому законі. Про інший закон про громадянство дві тисячі першого року ми поговоримо згодом і порівняємо, власне, ці два закони. Що відбулося далі? першого грудня дев'яносто першого року відбувся всеукраїнський референдум, де люди, громадяни так званої України, прийшли на референдум і підтвердили так зване утворення нової держави, а саме України, яка насправді не була державою, а утворена була як корпорація. Про це люди й дотепер не знають. Але про це говорять відповідні документи, якими я з вами поділюся. Вони вам відкриють очі на дуже багато цікавих речей, які на протязі тридцяти одного року з нами відбувалися. Йдемо далі. четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року прийнятий закон про приватизацію державного майна. дев'ятнадцятого червня дев'яносто другого року закон про приватизацію житлового фонду. Всі ми з вами пам'ятаємо, як гласили нашим батькам і нам з вами про те, що потрібно приватизовувати своє майно. Його від вас ніхто не забере і ніхто від вас його не відніме. Тим самим люди пішли, зареєстрували своє майно в приватних реєстрах, оскільки державних реєстрів не було, і стали заручниками ситуації, і стали просто користувачами свого майна, на яке вони заробили своїми кровними грошима, своїм часом, своїм потом. Що відбувалося далі, я ознайомлю вас в переліку цієї хронології. двадцять шостого червня вступає постанова про затвердження положень про паспорт.
Ми знаємо цю ситуацію, так, нам видали паспорт громадянина України, так званої. Тим не менше, нам не розповіли, що ми залишилися в статусі громадянина У Р С Р, перейменовано на Україну. Тому нас надурили тут вже не в перший раз. другого вересня дев'яносто третього року була утворена постанова про внесення змін про затвердження положень про паспорт громадянина України. двадцять другого грудня дев'яносто четвертого року був створений закон про державну реєстрацію фізичних осіб, платників податків. Я про це говорив неодноразово. Був заведений термін ФОП, фізична особа-підприємець, і від цього часу почалася дуже цікава історія. першого січня дев'яносто шостого року цей закон вступив в силу. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у нас відбулося дуже важливе свято, історичне свято. А саме була прийнята і затверджена законом наша найкраща в світі Конституція, де були прописані права і свободи людини, де ми вперше зрозуміли визначення терміну «республіка» як форма державного правління, яка говорить про те, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. Тобто весь суверенітет, повна влада належить українському народові. У мене виникає питання, чому з дев'яносто першого року до дев'яносто шостого року не була прийнята Конституція, чому вони тягнули цей час, чому вони не хотіли прийняти саме цю Конституцію і прийняли її аж через п'ять років. Я думаю, в кожного з вас знайдеться відповідь на це питання. А ми йдемо далі. двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року був створений наказ податкової про утворення І П Н, тобто ідентифікаційного податкового номеру з номером цього наказу сорок три. вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Національний банк України видає інструкцію номер п'ятсот двадцять сім про відкриття рахунків, але в ці договори включаються вже ідентифікаційні податкові номери. Але на радість всім фізичним особам шістнадцятого липня дев'яносто дев'ятого року вступає в дію закон про внесення змін до закону про державний реєстр фізичних осіб платників податків, і тут прописана стаття «Альтернатива ідентифікаційному коду», де фізична особа, яка за релігійними переконаннями не хоче отримувати код раба, може бути зареєстрована в податковій за серією номером паспорта, але вона відповідно реєструється в іншому реєстрі. сімнадцятого травня дві тисячного року Національний банк України видає постанову про внесення змін до інструкції про І П Н через релігійні переконання як альтернатива коду, про який я говорив трошечки вище. І далі відбуваються дуже цікаві події, з якими вас хочу ознайомити. А саме вісімнадцятого січня дві тисячі першого року вступає в силу закон про громадянство України, А скасовується попередній закон, який був утворений в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і він, власне, втратив чинність першого березня дві тисячі першого року. Що сталося страшного, чому я наголошую на цьому законові? Тому що в пункті один першого розділу було прописано визначення термінів. І, відповідно, термін «особа», яка в міжнародному публічному праві, в міжнародних договорах, таких як Декларація прав людини, Європейська конвенція про захист прав людини і основоположних свобод, різні пакти про громадянські і політичні права, про культурні, соціальні, економічні права. Термін «особа» трактується як людина, а нам, відповідно, особу в цьому розділі прирівняли до фізичної особи. Ще раз наголошую, вісімнадцятого січня дві тисячі першого року вступає в силу закон про громадянство України. Ознайомтеся з першим розділом, і ви будете дуже шоковані, тому що від цього часу нам затвердили дуже цікаву річ, що ми стали фізичними особами. Тобто цей паспорт, який ми отримали, синенький, оцю книжечку, він говорить про те, що ми є фізичними особами. Про це говорить закон про громадянство дві тисячі першого року. Ще є дуже цікаве визначення в цьому законі, а саме визначення терміну громадянство. І там дуже цікаво прописано про те, що громадянство – це є правовий зв'язок фізичної особи з Україною. Ніякого натяку на державу немає, і так само немає ніякого натяку на звичайну особу як людину. Тут конкретно прописано про те, що це є фізична особа і Україна як корпорація. Хто хоче переконатися, відкрити закон про громадянство дві тисячі першого року. Вам все стане зрозуміло. А ми йдемо далі. шістнадцятого січня дві тисячі третього року було прийнято Цивільний кодекс, який вступив в силу першого січня дві тисячі четвертого року. І, власне, цей Цивільний кодекс був прописаний для фізичних осіб і також юридичних осіб. І завдяки цьому кодексу так звані юристи України взяли його на озброєння і почали захищати фізичних осіб. Тим самим почали допомагати системі заводити людей в статус фізичних осіб, рабів. Ще хотів наголосити дуже важливий момент, повертаючись трошки назад. До тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в нас був реєстр громадян ес ер ес ер. Він був скасований. Це я, власне, вам хотів також наголосити.
Переходимо на дві тисячі сьомий рік, а саме двадцять сьоме квітня, де вступив в силу закон про приватизацію невеликих державних підприємств. Ми знаємо з вами, що тоді відбулося, тому переходимо трошечки далі. двадцятого червня дві тисячі сьомого року втратив чинність закон про власність, який був утворений, власне, в лютому місяці, а саме сьомого числа тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Чому він втратив чинність? А саме тому, що вступив в силу у дві тисячі четвертому році Цивільний кодекс. Тому люди, які мали власність, вони отримали право на власність і стали офіційно користувачами свого рухомого і нерухомого майна. А далі, друзі, стає щораз то цікавіше. двадцять другого серпня дві тисячі сьомого року була утворена Кабінетом міністрів постанова про Т Ц К номер десять п'ятдесят чотири, де державні органи, такі як військкомати і військові комісаріати, замінили незрозумілі суб'єкти, які дотепер ніде не зареєстровані, з назвою територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Розберіть, будь ласка, ці слова, і вам стане зрозуміло, що за соціальна підтримка мається на увазі. двадцять восьмого червня дві тисячі дев'ятого року вступає в силу постанова Кабміну про утворення міграційної служби. четвертого грудня дві тисячі десятого року створено податковий кодекс, який вступає в силу першого січня дві тисячі одинадцятого року. В цей момент втрачає силу закон про державний реєстр фізичних осіб платників податків, а нам подають новий кодекс, який відповідно прописаний для фізичних осіб підприємців і юридичних осіб. двадцять шостого листопада дві тисячі чотирнадцятого року Кабмін створює постанову про затвердження положення про Міністерство оборони. І тут настає дуже цікавий момент, друзі. Закону про утворення Міністерства оборони України не існує, а вся їхня робота регламентується постановою Кабінету міністрів. Але, як ми знаємо з Конституції, стаття дев'яносто друга пункт дванадцять говорить про те, що виключно законами України регламентується організація і діяльність органів виконавчої влади. Оскільки це є орган виконавчої влади, ні закону про їхнє утворення не існує, ні закону про їхню діяльність не існує. Підходимо до завершення, друзі. другого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року Яценюк куля в лоб видає постанову про утворення Національної поліції. І ми можемо поплескати в долоні, тому що від цього часу ми отримали дуже цікавий суб'єкт приватного права, як Національна поліція України, яка зареєстрована в приватних реєстрах і платить за свою підприємницьку діяльність податки в податкову і не являється державним органом. Про це також говорять відповідні документи. І на завершення, друзі, двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року виходить постанова про затвердження положень про Т Ц К з номером сто п'ятдесят чотири, а попередня постанова, яка була утворена у дві тисячі сьомому році, втрачає свою чинність. І вишенька на торті, народ, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року виходить указ Зеленського про введення в дію воєнного стану. Тим самим дотепер ми вже більше ніж рік часу маємо незаконний воєнний стан. Ми не маємо статусу війни. І тим самим хочу вам відкрити очі, що жодні реституції і репарації не будуть виплачуватися, тому що в нас немає визнано статусу війни. У нас є внутрішня проблема, і всі світові міжнародні організації, а також країни про це знають, тому що було офіційне повідомлення на всі міжнародні інституції. Тим самим весь український народ поставили в статус лохів, викрадають гуманітарку, вбивають наших військових, не виплачують премії, нас не випускають за кордон, а ми з вами сидимо і все це хаваємо з екранів цих недолугих зомбоящиків, дивлячись відповідні незрозумілі марафони і чекаючи на Месію, який прийде і закінчить війну. Тому, друзі, такою ситуацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Що робити з цим далі, вирішувати тільки вам. Ми пропонуємо вам відкрити основний закон, відкрити Конституцію України, статтю три, статтю п'ять і весь одинадцятий розділ, який говорить про місцеве самоврядування, який говорить про народовладдя, з якого починається побудова держави Республіки Україна. І ми з вами можемо збудувати державу, про яку я говорю практично в кожному своєму відео. Не треба надіятися на якогось пастуха, який прийде і вам щось зробить. Друзі, тридцять один рік, я вам провів хронологію подій, я продублюю ці всі документи відповідно в описі під цим відео, де ви зможете по кожному документу зайти в Google і перевірити цю інформацію, яку я вам надав. Тому, якщо ви хочете, щоб в нас щось змінилося в цій країні, що ми завершили війну з вами, як український народ, і не чекали на незрозумілі суб'єкти, переходимо в наші групи Telegram волевиявлення людини по областях, долучаємося до цих груп, піднімаємо питання про первинний суб'єкт права як територіальні громади.
Поки ми не утворимо територіальні громади по всій Україні і не заявимо про себе, що ми є власники всієї української землі на цій території, нас будуть вбивати, нас будуть знищувати до тла, поки не залишиться чотири-п'ять мільйонів, і вони планують до дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому ще раз хочу наголосити, щоби змінити ситуацію на сьогоднішній день на території України, нам потрібно заявити про себе, що ми є в статусі українського народу як юридичний власник цієї землі, на якій ми з вами проживаємо. Дотепер ми не визначені як український народ, ми є в статусі фізичних осіб. Хто ще не розуміє, дивіться, будь ласка, всі мої відео, де я говорю з вами про статуси: фізична особа, людина, громадянин. Хочу наголосити ще дуже важливий момент. Дуже багато людей приходять нових на канал і не знають, з чого розпочати. Не знають, що таке статус фізична особа, як перейти в статус людини, що таке територіальна громада, що таке корпорація, що таке країна, що таке держава, що таке органи місцевого самоврядування, що таке районні, обласні ради, як облікувати все майно, як повернути собі всі наші вкрадені ресурси, нашу землю, наші гроші від попередньої держави. Хто ще дотепер не розуміє, ми з вами дуже серйозні мільйонери. Хтось може з цього сміятися, ну це ваше право. Ви не отримаєте жодної копійки. Про це говорить юрист-економіст, яка більше ніж двадцять років вивчала цю тему, зробила дуже серйозне дослідження і його занесла в свою книгу з назвою «Обкрадена Україна». Я вам хочу сказати більше, жоден недоорган, жодна недоінституція не могла заперечити ці всі факти, ці всі цифри, які надала наша Ольга Михайлівна Яремків. Щоб це все зв'язати докупи, я утворив відповідний алгоритм покрокових дій, яка має назву «Покрокова система для захисту прав і свобод людини». Я вам хочу сказати дуже важливу річ, що за дуже короткий термін, до місяця часу максимум, людина, яка не розуміє ці всі статуси, яка не розуміє, що відбулося на протязі тридцяти одного року, пройшовши п'ять практичних кроків, стане дуже потужним правозахисником, зможе захищати свої права і свободи в статусі людини, більше того, допоможе захищати свої права і свободи людини іншим людям. Є дуже багато результатів від наших підписників, від людей, які відповідно з нами розбудовують конституційний процес і допомагають захищати свої права іншим людям. Посилання на цю групу я залишаю в описі під цим відео. Хто хоче отримати унікальний документ Волевиявлення людини, який допомагає захищати права і свободи людини, яким практично вже користується вся Україна по всіх областях, де є вже сотні тисячі потужних практичних результатів, де люди кожного дня цим документом захищають свої права і свободи. Напишіть мені, будь ласка, в Телеграм, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю практичну інформацію. Хто боїться Т Ц К, є дуже багато матеріалів в групі з назвою Т Ц К. Також є ще одна дуже потужна група в Телеграм з назвою «Волевиявлення людини по областях». Кожен з вас має можливість долучитися до цих груп і брати участь у розвитку нашого конституційного процесу і в розбудові нашої держави Республіки Україна. Всі посилання є активними, всі групи є публічними. Кожен з вас, перейшовши в ці групи, автоматично стає учасником наших живих стрімів, де ми піднімаємо дуже багато цікавих питань. Всі перелічені групи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, настав час об'єднання. Тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.